Денис Анатолійович підійшов навіть не як міністр, а як більше цивільна людина і креативна людина, яка подумала, що ж нам треба зробити, щоб захищати. Щоб захищатися, потрібна зброя.
Я реально приехал, проверил. Вот напротив цирка выдают оружие. Давайте, у кого есть желание, быстро приезжайте и берите. Все, слава Украине!
Рішення про видачу зброї цивільному населенню, тим, хто готовий боронити свою країну, це було його рішення.
Працюємо, організовуємо повністю оборону, захист від ДРГ, видачу зброї. Тільки лише в Києві видано понад 25 тисяч одиниць зброї автоматичної і близько 10 мільйонів патронів, РПГ, гранати.
Це було організовано не тільки в Києві, це було організовано по всій країні.